Антон Григорович, розкажіть про сьогоднішню мету візиту до Кременчука.
Фінансування, тобто все придбане тут на близько шістдесят тисяч гривень, придбано за те, що зареєструвалися колеги в програму і зараз проект.
Добрий день. Сьогодні ми знову в Кременчузі, тому що це місто, яке розвивається, місто, яке росте, в тому числі зростають навчальні заклади. Сьогодні ми в ліцеї «Політ» з його випускником. І наша задача зробити традицію таку максимально для того, щоб кожен випускник робив щось корисне для свого ліцею. І це було не лише у вигляді подарунків або ось такого, а і публічної своєї заяви, публічної ініціативи, коли людина, яка займає відповідне становище в нашому суспільстві, може показати, на що здатен ліцей і як ліцей вчить людей вчитися, жити і робити.
Патріотична інсталяція з'явилася і логічно, і вона присвячена нашій країні. Видом заохочення відмінників в період вашого навчання були медалі. Медалі в минулому році відмінили, але все ж таки заохочувати тих, хто добре навчається, це, мабуть, правильно, логічно, мотиваційно. Тому виникла мотиваційна інсталяція «Почни з себе». На ній ми формуємо зараз полтавську вишиванку, яка складається із таких сегментів. На них прізвище, ім'я і рік випуску випускниці, випускника-відмінника нашого закладу. А в кутку ку ар-код, по якому можна перейти і прочитати коротку історію про них, та слова Вакарчука про те, що кожен щось робить для своєї країни, почни з себе. І кожен із випускників має вдома, скажімо, дублікат цього на підставці, тому таким чином ми відзначаємо відмінників. Сюди я вас запросила, тому що таким чином ми вшановуємо пам'ять загиблих випускників, яких, на жаль, у нас вже є чотирнадцять серед тих, хто був цивільними особами і добровольцями пішли служити, віддали своє життя.
Хочемо разом з вами в тому, я ще сказала Леся Валентиновна, що це не лише комп'ютерна лабораторія, це ще й лабораторія штучного інтелекту, де навчають цим засобам, цим інструментам для того, щоб це було сучасно і так в актуальності абсолютній. І Ярослав, він є автором багатьох цифрових проєктів, в тому числі і проєктів інформаційних, познавальних. Один з них називається Полтавщина Make, Make Great, Great Again.
Полтава Great Again.
І я йому скажу, щоб він два слова сказав, щоб ви розуміли, що це за людина, які його враження, він випускник, і це, умовно кажучи, взірець того, що може з вас вийти. От дивіться.
Моя специфіка дещо не комп'ютерна, скажімо, я більше так історико-економічний профіль був, тому для мене так і залишився, і це моя прошивка внутрішня, тому для мене а, Космосом було все те, що мої друзі тоді, які навчалися на іншому напрямку, програмування це було щось, і до сих пір лишається щось космічним і незрозумілим.
Так і залишився.
Але я можу вам точно з певністю сказати, шановні друзі, що те, що ті знання, які ви отримаєте тут, ви не отримаєте більше ніде. І ви зрозумієте це лише згодом, коли, як то кажуть, випуститесь в доросле життя і підете в там вищі навчальні заклади, ви точно зрозумієте, що вам надзвичайно пощастило, що ви здобули освіту базову саме тут. Це, це буде однозначно, згадайте мої слова.
Дякуємо.
Да.
Тетяна Іванівна разом із колегами не залишає волонтерську обов'язкову роботу і після того, як і проводить.
Ці сині такі бокси, це у нас кожен комплект, ну, комплект приладів, да, вісім штук. Це означає, що на чотири людини, да, ми можемо ставити і повністю лабораторні роботи закривати. Тобто тепер діти вже будуть користуватися сучасним обладнанням. Ви, можливо, електрику ще складали, коли крутили. Ми до цього часу теж, але зараз, от бачите, ми сьогодні склали таку простеньку схему по визначенню опору лампочки, да, чи що ми тут лампочки, да, відповідно, там амперметр, вольтметр, діти це можуть зробити буквально, вони ж користуються Лего, тому для них це сучасно і дуже якби легко.
Пробуйте, звичайно.
Давайте зараз ми попрацюємо з камертонами, це дуже цікаво, тому що ми можемо показати явище резонансу. Да? Тобто, якщо ми поставимо, це у нас резонаторні коробочки, да, вдаряємо, і ми чуємо звучання іншого, тому що вони на одній частоті. Це те, що дуже часто... Так. Дуже часто нам би
Таке було? В ліцеї таке було?
Ніколи, Нікола, перший раз.
хотілося бути на одній хвилі. І закривайте його.
Цю закриваєш, і тут відбувається.
А тут звучить. Да.
А там
Все, зрозуміло.
Да.
Можна, можна поуправляти, да, якщо можна поуправляти. Да, якщо вперед, вперед, назад.
О, Боже. Вперед, назад.
Ну, ось, ось кнопочки, це у нас PlayStation.
А, о, о Боже, да.
PlayStation. Да.
О,
а створювався він, щоб грав в футбол.
це прекрасно.
Якщо у вас нема, да, нема партнера пограти в футбол, то
Да, це вже, це вже версія для гри в футбол. Тобто у нього є. Да.
Угу.
Опускає, піднімає, так.
можна зараз спробувати, якщо не, не, не складалося із тим, що таке.
Ось, ось. Так. Перший раз одяг.
О, чудово.
О Боже.
Тоді у вас запам'ятається перебування.
Що там показує?
Е...
Це в праву руку.
Боже, мої руки.
Так, не урони, это дорого стоит.
Все три, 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 тримаю. Я їх... Бо...
Все, иди.
Ні, ну я боюсь.
Ні, ні, тут треба стоять.
Так. Силует.
Олег Олександрович, ще тут який то?
А, мы, а нас там нема, да? Ви нас не бачите.
Вас ні, нас ні.
Ну, можна зробити, щоб було видно і оточуюче середовище, але в даному випадку.
Ну давай он стул подвинь.
Е, оцей?
Да, оцей.
Ну оце. Помогите ему.
Так.
Там наводитесь одним, джо- одним джойстиком наводитесь, там у вас з'являється курсор, треба на нього навестись
Що треба зробити?
Так, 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 так.
і ось цю задню кнопку натиснути. Затиснути і переміщати.
Тільки потрібно спочатку навестись на стілець.
З- А, червоною цяточкою, так? Чи, чи червоною натискав, натиснув задню.
Та, да, да, червона цяточка. Оцю задню. Все.
Я не, не, мені не, а, от це.
Угу. І вперед підтаскуєте, пробуйте. Ага, не захватили, значить.
Угу.
Дальше иди.
Слабак, не, за, не
Да, да.
Та не в ту сторону пішов.
захватив, не взяв,
Вперед иди, вперед.
не підняв.
Да.
<laughs> Такого вас не вчили.
Ні, не вчили.
Ну все, треба.
Ну, тут трошки така.
То зараз ми розглядаємо тему травна система із наявністю ось таких моделей, ну, просто дуже зручно, зрозуміло, візуально зрозуміти і з'ясувати всі такі тонкощі, які стосуються в тому числі травлення.
Зою Володимирівну викладач Людмила Миколаївна Людмила Миколаївна вже на заслужений відпочинок пішла.
Ну, а тепер, можливо, діти щось розкажуть.
Ну, можливо.
Ні, ні.
Антон Григорович, що вас там зацікавило?
Ну, я дивлюсь просто підручник, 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 а тут не підручник, і що це за книжка мене зацікавила, а ціла енциклопедія тіла людини.
Ціла енциклопедія.
Тобто в ході навчання, Ярослав, ви використовуєте лише підручники, але й інші джерела, в тому числі енциклопедії, всі вони е, державною мовою і сучасні. Я просто...
Я, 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 я не, не дотискав.
Дуже рада зустрічі. Після гарні спогади, як ми математику проводили разом.
Так, оце не, не треба, не треба. Про, про болюче. Я ж історик, математика не мій профіль, ви ж знаєте.
Ну, так, добра математика, так що.
Боже, вас.
Розкажіть про себе, розкажіть, коли тут навчались, що було тоді і що побачили зараз.
Ярослав Журавель навчався в ліцеї з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік. Те, що побачив зараз, мене неймовірно вразило, тому що те, що є нині, це просто космічний рівень. Космічний. Хоча в той період, коли я навчався на той час, це теж був високого рівня навчальний заклад, але динаміка процесів, от оцей, він, він, ну, вражаючий. Вражаючий. Я, я скажу без перебільшення, що в навча... вищі навчальні заклади області не можуть, не можуть вихвалятися такою базою і таким підходом.
Не всі.